Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Antihype. На жаль, ваша команда сьогодні програла Фрегату з рахунком 4-1. Не дивлячись на те, що перший тайм був абсолютно рівний, закінчився з рахунком 1-1, була рівна боротьба. Скажи, будь ласка, що саме у вас сьогодні не вийшло по грі?
Та, чесно кажучи, важко сказати, що саме конкретно, тому що, я не знаю, <laughs> можливо, блін, на 10 утра грав, хлопці ще не прокинулись нормально, типу, що перший тайм вийшли, якісь трошки, ну, трошки несобрані були. Я не знаю, багато було помилок, браку дуже багато в передачах у всьому. Але, в принципі, моменти були, були штанги, було досить багато моментів. Не наша гра, не знаю, не було. Можливо, тому що не було двох ключових гравців, да, там в захисті, і капітана нашого не було, Валери, тому, може, якась гра не клеїлась. Ну, я вважаю, програли центр. Програли центр, це все. Ну, а центр головне, в принципі.
Ключові гравці сьогоднішнього поєдинку з твоєї команди, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Та, чесно кажучи, прям позитивно відзначити. Я вважаю, що вся команда програла і всі зіграли так собі, але, ну, Макаров Діма забив гол дуже красивий, тому, напевно, він, але знову ж таки він міг зіграти набагато краще, як і будь-який з нас.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів.
Дякую.